За останні 6 років в Україні зареєстровано понад 200 тисяч пацієнтів з астмою, з них майже 40 тисяч діти. Бронхіальна астма залишається однією з найпоширеніших хронічних хвороб дитячого віку. В перший вівторок травня за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я відзначають Всесвітній день боротьби з астмою, спрямований на підвищення обізнаності про хворобу. Раннє виявлення, регулярне лікування та контроль симптомів допомагають запобігти смертельним випадкам.
Астма – захворювання інфекційно-алергічного характеру, воно має більше сезонний характер, тобто частіше виникає восени і осінню, коли міняється погода, коли наступає багато вологи в повітрі. Астма – захворювання, яке не виліковується, але з часом, коли дитина дорослішає, частіше всього захворювання стає легшим, переходить в легшу форму. Залежність від алергенів, залежність від вірусних інфекцій, які являються тригерами виникнення приступів, вона залишається на все життя, але якщо людина правильно використовує, дотримується всіх рекомендацій лікаря, то її, скажімо так, життя нормалізується.